Черемха Шуберта, червонолисне величне дерево з червоним листом.
Чуєте? Ви молдавани? З тої сторони починайте.
Зараз вони росли в ґрунті, тепер вони висотою 5 метрів, обхват тут 18-20, є і більше, є 20, 22, 24.
І відтягнути до борта.
Ось така от цікава у них структура листя.
І ще відтягнути.
Таке декоративне, дрібненьке. Крона дуже щільна. Крона щільна, цікава. І росте воно висотою до 15 метрів. І крона дуже правильна, вона не розпадається великими гілками по радіусу. І дерево має доволі правильну форму. Цікава пропозиція. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.